Форма їхня, їхні речі, їхні сухпайки, їхнє озброєння сучасне, ну воно вже нашими піротехніками, відповідно, після певної роботи воно вже не несе небезпеку.
Рятувальник Олександр Дворецький показує речі російських окупантів. Їх знайшли тернопільські рятувальники, коли розміновували Київську область. Тепер це одні з найяскравіших експонатів у музеї пожежно-рятувальної справи Тернополя. Вражають снаряди, які використовує російська армія. Більшість із них заборонені в усьому світі, але для російських окупантів закон не писаний.
Це отакі от снаряди артилерійські, які мають дуже велику кількість елементів. Вони розміром десь приблизно як п'ять сантиметрів і таким хрестиком, так як голочки, ну, щось подобає, як голки до дартсу. І вони розлітаються настільки швидко, що людина може бігти, вона навіть не почує, що її прорізало тими елементами.
Кімнату мінної безпеки перед відкриттям облаштовували кілька місяців. Тут багато речей часів Першої та Другої світових воєн, які знайшли сапери на території Тернопільської області. Досі щороку на Тернопільщині групи піротехніків знешкоджують близько чотирьох тисяч старих боєприпасів.
Яку мету ми переслідували? Щоб діти і дорослі, які будуть приходити сюди, побачивши наочно вибухонебезпечні предмети, могли їх в майбутньому, коли виявивши їх в себе на території або побачивши в когось їх в руках, могли ідентифікувати.
Записатися на екскурсію до музею пожежно-рятувальної справи можна за номером телефону нуль триста п'ятдесят два двадцять чотири одинадцять нуль нуль. Вхід вільний.